Майже півтора мільйона грошових переказів не оподатковані. Такі результати березневого моніторингу онлайн-торгівлі Державною податковою службою. І велика частина – це доходи від продажу через інтернет. Тож податківці обіцяють пильнувати за такими операціями. Чи є об'єктом особливої фіскальної уваги ті, хто продають старі кофтинки на популярних маркетплейсах, або це стосується лише масової торгівлі? Про все дізналася Ярина Марків.
Податковий онлайн-контроль або нові правила гри для інтернет-торгівців, моніторинг надходжень на приватні картки і штрафи на десятки тисяч гривень. Що потрібно знати підприємцям про податки із онлайн-збуту, декларування доходів і санкції та чи зачеплять новації пересічних українців? Хочете продати через інтернет старі речі? Платіть збір, інакше адмінвідповідальність. Такими гучними заголовками рясніє мережа. Все тому, що з першого березня двадцять п'ятого року в Україні змінилася форма чека. А з нею і з'явився новий інструмент фіскального контролю, який торкнувся практично всіх громадян. Відтепер податкова служба автоматично відстежує усі грошові перекази на рахунки тих осіб, котрі ведуть онлайн-торгівлю.
Коли ця новина з'явилася, то ми всі собі ламали голову, як же воно працює. І з'ясували, що це не порушення банківської таємниці, проте змінилася форма фіскального чеку для фінансових установ.
Нова система Д П С оперує фіскалізованою інформацією. Уявімо ситуацію. Ви замовляєте взуття в інтернет-магазині після платою, оглядаєте вміст відправлення й тоді оплачуєте річ. Фінансова установа компанії-перевізника видає фіскальний чек на грошовий переказ. Раніше в ньому вказували, що це за операція та на яку суму, а відтепер ще й отримувача після плати. Й усі ці дані автоматично надходять на сервер податкової.
Цей крок е, зроблений з метою виведення з тіні частині бізнесу та забезпечення рівних умов для чесного білого бізнесу.
Так, Д П С на постійній основі моніторитиме інформацію про платежі громадян від інтернет-продажу, отриманих через служби доставки, банківські перекази, Нову та Укрпошту. Зможе зіставляти із задекларованими доходами та виявлятиме незареєстровану підприємницьку діяльність. У Д П С нам наводять промовисті результати першого місяця моніторингу. Понад одинадцять тисяч громадян, які не ідентифіковані як суб'єкти господарської діяльності, одержали мільйон чотириста тисяч переказів на суму.
один і шість мільярда гривень. Тобто за двадцять днів Кожен із цих громадян отримав оплату більше ніж сто раз.
У податковій заявляють, наразі обмежилися лише попередженнями. Утім, пояснюють, за законом України незареєстрованим продавцям загрожує адмінвідповідальність від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. За повторне порушення до вісімдесяти п'яти тисяч гривень з конфіскацією продукції. Тож наполегливо закликають реєструвати ФОПи і обов'язково здійснювати продаж через реєстратори розрахункових операцій або програмний ер ер о. Це ще одна обов'язкова умова нових правил фіскального контролю.
Якщо цього не робити, не видавати фіскальні чеки, то це штраф сто-сто п'ятдесят відсотків від обороту. Знову ж беремо ту ж суму. На сто тисяч підприємець продав товару в місяць через нову пошту, хай буде так. І податкова дізнається, що в нього оборот є, але фіскалізації немає. Податкова це все бачить. Відповідно, вже можна застосовувати, виходити на перевірку, застосовувати штраф.
А якщо, наприклад, людина продавець, і вона всі доходи відобразила як ФОП, і буде до неї претензія лише у фіскалізації, то я вважаю, що ця позиція може бути оскаржена в судовому порядку, наприклад, ці санкції.
Але купуючи товари в мережі за передоплатою на приватні рахунки, відстежити рух коштів неможливо. Це банківська таємниця та лазівка для несумлінних і шахраїв, застерігають експерти. До того ж, зарахування на картку коштів від сторонніх осіб теж підлягає оподаткуванню.
Фактично вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військовий збір. Тобто людина з надходжень добровільно повинна сплатити вісімнадцять плюс п'ять – це двадцять три відсотки. Це немало. Ось, але якщо оформлений бізнес, то у цього бізнесу є право е, з доходів вирахувати витрати.
Тож, а як щодо простих українців? Чи загрожують їм штрафи за продаж особистих уживаних речей на інтернет-майданчиках?
Хочу всіх заспокоїти, не буде питань, не буде заходів податкового контролю до громадян, які продають вживані речі. Підприємницька діяльність – це систематична діяльність. Систематична діяльність з метою отримання прибутку. Продаж речей, за які попередньо сплачені податки, і це можна назвати компенсацією.
Лише систематичний продаж однорідного асортименту товарів має ознаки підприємницької діяльності, резюмують у Де Пе Ес. Ярина Марків, Геннадій Анікеєнко, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.